Вітаю вас традиційно о цій порі. Програма «Один на один», і ми продовжуємо розмову про реформування житлово-комунального господарства. Нині ми проаналізуємо ситуацію на прикладі Млинівського району. А сьогодні у гостях заступник голови Млинівської райдержадміністрації Роман Поліщук. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий вечір.
Пане Романе, пропоную розпочати нашу розмову, так би мовити, із загальної характеристики житлового сектору селища Млинів. Скажіть, будь ласка, скільки будинків перебуває на балансі, в якому вони стані, який їх вік?
Ну, на даний час в селищі Млинів на балансі житлово-комунального підприємства Млинів, Ж К П Млинівське перебуває сімдесят будинків. Із них всього лише п'ять багатоповерхових в такому розумінні, як ми розуміємо, це, це п'ять поверхів. Решта – це будинки шістнадцятиквартирні, вісьмиквартирні, чотирьохквартирні, малої поверховості. І багато з них, буде майже більша половина, більша частина їх збудована в сімдесяті роки минулого століття. Ну, наприклад, тут є два будинки по першого травня і по вулиці Лесі Українки в Млинові, які збудовані в тридцять сьомому і в тридцятому роках минулого століття, відповідно, термін їх експлуатації взагалі вже вийшов. То можете собі уявля-, скласти картину, враження про те, який стан житла в селищі Млинів. Але це не значить, що воно є непридатним. Ми постійно дивимося за тим, щоб і ремонти проводились, поточні, капітальні, і ну, у нас немає, можна сказати, що таких нарікань від мешканців селища Млинів про якісь незадовільне утримання чи прибудинкових територій, чи безпосередньо житлових будинків. Ну, коротко так.
Якщо, якщо вже ви зупинилися на цих двох будинках, я так розумію, що це якраз будинки, які належать до категорії тих, які знаходяться в аварійному стані, тобто ті, які потрібно підтримувати, от дійсно вкладати кошти. Чи насправді є фінансові можливості у району, в селище, щоб вкладати і ремонтувати? І як часто от насправді туди надається якась допомога?
Ну, поточні ремонти виконуються кожний рік. Це в процесі підготовки до опалювального сезону, до роботи в осінньо-зимовий період, такі роботи, як по утепленню вхідних дверей, там вікна, ну, поточні звичайні ремонти, там ремонти дахів, це проводиться кожен рік. От, по різних будинках по-різному, по мірі необхідності, але ж ці роботи, бо без цього не можна. Ну, треба віддати належне і те, що і мешканці самі будинків розуміють, що без їхньої допомоги суто на бюджетних коштах чи якихось допомозі з селищної ради чи з районного бюджету цього не зробити. То і оскільки будинки невеликі, скажімо так, село, то кожен дивиться за своїм будинком, сам намагається дивитися.
Кожен один одного знає, такої проблеми, як у місті, нема.
Да, да. Немає, так. От, а що стосується цих будинків, ну, я вам повинен сказати, що те, що будовано <laughs> в ті часи, воно може навіть і крепше, чим те, що будується зараз.
Не виключено абсолютно.
Не виключено, да. То ці будинки не є якимись аварійними чи ще щось. Просто це як приклад того, які будинки, якого періоду будівництва і забудови є в Млинові.
Скажіть, будь ласка, ну, скажімо так, відносно нещодавно стартував опалювальний сезон, чи вчасно він був розпочатий саме у Млинові, які були проблеми, і чи до початку опалювального сезону були виконані ті самі ремонтні роботи і поточні ремонти, які ви говорите, можливо, десь заміна тепломереж чи інше необхідне, необхідного обладнання?
Опалювальний сезон ми почали своєчасно, в терміни, які до нас, нам доводилися. От, роботи заплановані планом підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, в опалювальний сезон, виконані в повному об'ємі. Це в більшій, в більшій мірі стосується об'єктів соціальної сфери, школи, лікарні, дитячі садочки. Була проведена таких якихось грандіозних робіт в цьому році ми не виконували, капітальних я маю на увазі, а поточні роботи були всі виконані. Було частково в гімназії Млинівській було поремонтовано теплотрасу, частину труб було замінено на попередні ізольовані, тому що там вже була трошки, були тепловтрати знач, значні, тому що зимою було то видно. От, поточний ремонт котельного обладнання проведений у всіх закладах соціальної сфери. Ну, це і повинно так бути, в принципі, тому що це є, скажімо так, підвищеної небезпеки об'єкти, газ, і це обов'язково повинні ці роботи виконуватися. Замінені вікна на енергозберігаючі в центральній районній лікарні, в Острожецькій районній лікарні. От, по школах було частково замінено вікна на пластикові енергозберігаючі, але ці роботи в більшості своїй виконувалися за кошти спонсорів і меценатів, тому що таких коштів в районному бюджеті, на жаль, проводити такі роботи немає.
Пане Романе, саме Млинівщина кілька років тому відзначилася тим, що було і багато критики, і багато розмов з приводу тому, того, що мешканці будинків житлових перейшли, активно перейшли, якщо я не помиляюся, це був масовий перехід на автономне опалення. Скажіть, будь ласка, чи виправдав себе цей метод, чи якщо так правильно можна назвати, і наскільки на сьогоднішній день це для владних, для чиновників і для владних організацій, наскільки це полегшило чи навпаки ускладнило роботу?
Ну, я, можливо, не сказав би, що мешканці активно пішли на індивідуальне запровадження індивідуального опалення. Наскільки мені відомо, на той час був пілотний проєкт. Проводився і Млинів, да, і Млинів якраз був учасником того пілотного проєкту, це по переведенню відмови від централізованого теплопостачання і від е, житла на індивідуальне теплопостачання, не в залежності від будинків, я маю на увазі поверховості, там багатоквартирні чи одноквартирні будинки.
В чому його суть? Угу. Угу.
В результаті цього Млинів сто відсотків зараз має, мешканці Млинова мають забезпечені індивідуальним теплопостачанням. Добре чи це погано? З однієї сторони, ну, як на мій погляд, тут більше плюсів, чим мінусів. Оскільки кожний може, і тут навіть те саме економія енергоносія, тому що кожний може регулювати собі і подачу, і витрати газу, в залежності від своїх, скажімо так, можливостей заплатити, і витрати на утримання, і може спланувати, як йому провести той чи інший ремонт в квартирі. Це значний плюс. З мінусів я би визначив наше, скажімо так, законодавство. Чому? Тому що на момент введення запровадження цього індивідуального опалення, ну, були такі вимоги. І люди на них погодилися. Були зроблені проекти в кожну квартиру, були встановлено обладнання, було встановлено в різні там виконані норми, умови і так далі. На сьогоднішній день, от ми навіть стикнулися з підготовкою до опалювального сезону в цьому році, і ми маємо вже зараз конкретно спілкуватися не з керівником енергопостачаючої компанії, а це ускладнює роботу органів влади, скажімо так, а з кожним персонально людиною, тому що вона приходить вже за свою квартиру, за свої проблеми.
Угу.
І ми стикнулися з таким моментом, що при підготовці до зими, а це ревізія повністю газового обладнання по всіх будинках, вимоги змінилися.
З того шостого року, з дві тисячі шостого по сьогоднішній день вимоги змінилися. І в більшості випадків вони змінилися не на рівні закону, я може не прав...
І не на користь людей, очевидно.
І, ну, як вам сказати, тут також можна по-різному трактувати, так.
По-різному трактувати.
І я, може, не, невірно висловився, що законодавство у нас підзаконні акти, отак буде точніше буде сказано, видано кожній перевіряюча організація, там Млинівгаз, і ще хтось приносить і приходить зі своєю інструкцією. І в тій інструкції написано так, отак, отак. Дивишся другу інструкцію, а там по-іншому написано.
Яка суперечить першій інструкції.
Да. І, і виходить така ситуація, що як от цій компанії, яка перевіряє, як і вигідно, таку інструкцію вона й достає.
Зрозуміло.
І з цим є проблема.
Скажіть, будь ласка, для державного бюджету це економія чи ні?
Ну, безперечно.
Те, що люди перейшли. В основному це газове чи електрообладнання?
Газове.
Тобто тут теж можуть бути проблеми якраз у плані обслуговування цього обладнання, чи таку, таких не виникає?
Ні, проблем не виникає. Млинівгаз, ми нормально співпрацюємо з, з Млинівгазом, вони проводять постійно огляди і перед опалювальним, і після опалювального сезону, і в процесі аварійних ситуацій, Богу дякувати, в нас не виникало в найближчі ці часи періоди. От, ну, тут нема питань, тим більше, що зараз, якщо, то можна і любу автоматику, любого котла купити. Тут не є, але тут питання в тому, чи є в людей гроші.
Це от, власне, ви випередили моє наступне запитання.
Да.
Коли я казала, що кілька років тому, власне, Млинів переходив, було чимало критики, тоді якраз мова йшла про соціально незахищені верстви населення, які не могли собі придбати газове опалення. Нині залишається актуальною проблема встановлення автономного опалення, чи ця проблема вже знялася сама собою?
Вона знялась сама собою, тому що вже встановлювати нема де.
Зрозуміло, зараз дуже багато ведеться і суперечок, і розмов про те, що житлово-комунальне господарство у такі, в такому вигляді, як воно є, в такій формі вже себе віджило і потребує термінового реформування. Як ви бачите це реформування? Що, яких змін потребує, власне, комунальна сфера?
Тяжкі питання, воно тяжке на всіх рівнях, і навіть подивитися по тому, що як не можна дійти до однієї думки і на вищих щаблях влади не можуть, не можуть вирішити це питання. Однозначно, привикли, мабуть, до ЖЕКів. І привикли до того, що є куди звернутися, їх хоча і критикують, і там багато дорікань, дорікань, але
Нарікань є.
Тим не менше, коли щось стається, то йдуть в ЖЕК і виїжджає той майстер чи там хто і лагодить той кран, чи робить якусь задвижку. Тут питань, по-моєму, не виникає. Мені здається, що питання не в ЖЕКах, а в відношенні тих, хто працює в цих ЖЕКах, до виконання своїх обов'язків. І якщо, припустимо, виконувати ті завдання, які поставлені перед житловими експлуатаційними конторами, виконувати їх належним чином, то, можливо, б і не виникало питання про ліквідацію тих ЖЕКів. Тому що, на мій погляд, багато на них і функцій, і обов'язків покладено. Але з, дру... з іншого боку, я розумію і те, що е, тут і психологія людей спрацьовує, не моє. А відповідно і дивитись за ним не треба. Ну, от візьмемо багатоквартирний будинок. Квартира моя приватизована.
От як ви ставитеся до створення цих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і чи є такі у Млинові?
О С Б Б. На жаль, в Млинові немає. Поки що О С Б Б ми працюємо над створенням, ну, але реально ми можемо їх створити тільки в багатоповерхових, багатоквартирних будинках, хоча теж є певні труднощі. Але виникає питання. Квартира приватизована. А що робити з дахом, з підвалом, з клітиною сходовою, сходинковою, так, з мережами, які в підвалі знаходяться, з прибудинковою територією, з землею.
З підвалами, сходинками.
І це не головне. А як вирішувати, наприклад, що перше робити? Дах чи ремонтувати підвал?
Ну, звичайно, ті, хто зверху будуть вимагати дах, ті, хто внизу будуть підвал.
Безперечно. Яким чином? Коштів, припустимо, не хватить. Є якісь там, зараз держава, знаю, що розробляється програма, виділяється багато, достатньо коштів, як попередні, порівняно з попередніми роками, на підтримку О С Б Б. Але все рівно їх не вистачить, там буде і дольова участь, і це все. Хто захоче з першого поверху,
Ну, на жаль, в цьому році з державного бюджету на підтримку О С Б Б взагалі не виділили кошти.
на це не було, да. На наступний рік планується, знаю, що. Але ви мені скажіть, хто піде в дольову участь з першого поверху, якщо треба робити дах?
Ну, я думаю, що тут має бути і порозуміння між мешканцями однозначно. Тим більше, якщо ви кажете, що у вас будинки не такі великі, не, не багато поверхів, не багато квартир, там швидше порозуміння знайти.
Так, так. А... Ні, ну є п'ять, п'ять є таких міських будинків, п'ятиповерхових. Оце я за них і говорю, що там реально можна було б створити О С Б Б.
Створено.
Але виставляються умови також, що от ви приведіть до ладу будинок, От, а ми тоді от зробіть ремонт, і там все, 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 а тоді ми створимо О С Б Б.
Ну, принаймні так прописано в державному проєкті, в програмі.
Так, в мину-, в позаминулому році точно так. Вибрали один будинок, провели збори, зробили ремонт, вплоть до того, що е, прибудинкову територію, все привели до ладу. Коли це все було зроблено, мешканці відмовили. А тепер нам не треба О С Б Б наш, у нас будинок відремонтований.
Тобто спроби такі намагання все ж таки були.
Так, безперечно, були такі намагання, але я ж кажу, що е, не знаю, яким чином на сьогоднішній день е, я не бачу такої можливості, щоб достеменно на всі сто відсотків людям можна було довести, що О С Б Б – це є та панацея, яка вилікує їхній будинок від того стану, в якому він знаходиться, тобто від якихось там неприємностей.
Бачите, у людей існує такий погляд, що в такий спосіб держава хоче скинути на мешканців безпосередньо відповідальність за весь будинок і за саму цю систему.
Не погоджуюся з такою думкою, тому що якщо в кожного, мабуть, якщо немає частного приватного будинку, то є дача. На дачі він сам обслуговує дачу. Кожний сам собі, да, той, хто має.
Той, хто має. Угу.
От. Обслуговує сам і не вика-, не виникає питань е, до держави, що от мені треба пофарбувати те, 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 те. У нас дев'яносто відсотків квартир приватизованих. Свою квартиру людина повинна отримувати сама.
Так.
І не перекладати <clears throat> свої обов'язки на обов'язки на державу. Питання в іншому. До попереднього, що якщо ліквідувати ЖЕКи, що робити з вуличними мережами, з вуличним освітленням, з комунікаціями, з очисними спорудами, сміттєзвалищами, з насосними станціями перекачуючими. Оце кому?
Тобто тут проблема є і досить така серйозна.
І досить серйозно. Тому що, ну, от на прикладі Млинівського Ж К П, воно виживає за рахунок прибудинкових територій, вивозу сміття, там надання водопостачання і відведення каналізації. Якщо буде О С Б Б, робота закінчується
Біля будинку.
на межі біля будинку, а далі, ну, припустимо, за транспортування стоків е, кошти можна заключати договори, кошти, а ремонт включати в тариф, буде зростати е, вартість надання послуг. Тут треба добре рахувати.
То, мабуть, напевно, було б, скажімо так, значно оптимальніше залишити і, дж, і ЖЕКи, і створити ті самі О С Б Б, щоб вони існували як чи конкуренти, чи на паралельно.
Як конкуренти, вірно. І, і, і це було б і стимул і для одних, і для інших співпраці. І людям би, в першу чергу, ну, в магазин заходите, ви вибираєте, в якому відділі або в якому магазині купити одну ту саму річ.
І мотивує, і мотивація в кожного різна, в кого ціна, в кого якість, <clears throat> в кого швидкість. Так, так само і надання послуг житлово-комунальних. Це той самий товар. І людина вправі вибирати, до кого їй звернутися, в ЖЕК, чи в приватну структуру, чи, чи до, до будь-кого за тим, тою послугою, яку хоче вона отримати.
Пане Романе, зараз, особливо зважаючи на те, що газ знову подорожчав, досить актуальною є проблема встановлення енергозберігаючих технологій, запровадження.
<clears throat>
Скажіть, будь ласка, як у селищі із цим? Ви вже сказали про вікна, можливо, є якісь альтернативні види палива, які можна було б, чи, чи замінювали, скажімо, якісь окремі котельні, чи думали над таким питанням?
Ну, ми працюємо в цьому напрямку. Ну, я так розумію, ми не тільки про селище говоримо, ми говоримо в цілому про район.
Про район, так.
Е, в нас є одна школа, в якій встановлено теплогенератор на соломі. Опалюється школа досить потужня.
Це яка школа?
Е, <clears throat> Добрятин.
Угу. І які її переваги, чи наскільки, от, власне, доступно це?
Е,
Чи є проблеми, власне, з цим паливом?
з соломою немає проблем, але проблема в іншому, знов-таки в нашій психології. Коли встановлювали теплогенератор на соломі, то всі казали, що ми солому будемо віддавати безплатно, бо вона спалюється на, на полі. А коли встановили теплогенератор цей на соломі, то вартість тонни соломи від п'ятдесяти гривень зросла до чотирьохсот п'ятдесяти.
Угу. А ви купуєте солому у населення чи в господарствах?
Ні, ну в фермерів, <clears throat> в господарствах ті, що...
Тобто вони теж хочуть десь заробити на цьому?
Ну да, ну, але тут теж, тут викидає, і один той генератор у всіх не купить, зрозуміло. Є в нас, є в нас в Підгайцях дитячий садочок, який опалюється електрикою, двохповерховий. Ми в цьому році зробили утеплення фасадів в цьому садочку, який опалюється електрообігрів. В селі Підлозці зроблений, вже пройшов всі експертизи, проект на теплогенератор, опалення за рахунок теплогенератора, теплового насосу, перепрошую.
Угу.
За рахунок теплового насосу. Ну і взагалі-то при кожному ремонті газового обладнання ми навіть і це в своїй мірі також є енергозбереження, ми вибираємо ту автоматику або ті котли, які є заощадні, навіть хай він буде газовий, але щоб він давав і ка пе де в нього було найвище, і автоматика працювала найкраще.
<clears throat> Намагаємося встановити е, станції до очистки знезалізнення води на котельнях. Це також іде як енергозбереження, тому що не засмічується труба, тепловіддача краща, відповідно газу йде менше. Ну, от таке.
А хто фінансує от ці нововведення?
Теплогенератор на соломі — це був проект, ми, міжнародна програма.
Міжнародна програма була чи?
Ну, це не за моєї пам'яті, це було років три, три роки назад. А вже під, гай, під Лості цей <clears throat> тепловий насос, це з державного бюджету, енерго, по енергозбереженню проект ми подавали там дольова участь, ну, він, на жаль, ще поки що не профінансований, але знаю, що постанова вже є про виділення коштів, то будемо надіятися, що <clears throat> профінансується. В станції знезалізнення води в більшості випадків йде з районного бюджету або з, ну, з районного бюджету, освіта чи медицина, то районний бюджет. Ставимо, але це є вигідно, тому що промивка системи – це одна станція знезалізнення, а так може працювати декілька років.
І вона обслуговує все селище?
Ні-ні-ні, це на кожній котельні.
На кожній котельні?
Так, так, так.
Зрозуміло. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи є у селищі проблеми із вивезенням сміття і хто, власне, здійснює оці роботи? Це ті самі житлово-комунальники чи приватні фірми?
Ні, в нас е, тільки житлово-комунальне підприємство здійснює вивезення сміття, ну, оскільки Млинів – це невелике селище, десь до дев'яти тисяч населення, це два таких, як на Красовського будинки стоять, то цей весь Млинів. <clears throat> Вивезення з ними здійснюється. На даний час <clears throat> у нас є сміттєзвалище біля Млинова, але є і проблеми з цим сміттєзвалищем. Сміттєзвалище відкрите в шістдесятих роках, в першій половині шістдесятих років.
Тобто вже вичерпало свій ресурс.
Ну, як дивитися, якщо по термінах експлуатації, по нормах, то вичерпало, але якщо по своєму, по своїй заповненості, оскільки Млинів не є промисловим містом, там тільки побутове сміття від населення, то і це займаємося зараз тим сміттєзвалищем вплотну, тому що там є питання по його закриттю, але якщо його закриють, це питання не вирішить. Ми просто в Млинові накопичимо сміття. От, а прийнято рішення про його закриття сміттєзвалища. От, і хотілося б зауважити і звернутися до тих, хто приймав такі рішення про закриття сміттєзвалища. Ну, по-перше, що треба було б хоча б принаймні виїхати туди, на нього подивитися, бо наскільки я знаю, що ті приписи, які писалися, вони Не було людей там, ті, хто писали ці приписи. Тому що вони не бачили, в якому стані знаходиться сміттєзвалище. <clears throat> От. І по-друге, ну закриємо, а куди сміття дівати?
Так от, власне, виникне зовсім інша проблема.
Да. Зовсім інше питання, куди дівати сміття? Тепер, тепер, оскільки я звернувся, то хочу і запевнити, що ми там, виконуючи ті приписи, що були надані, ми повністю навели там порядок ще краще, обсадили, да, безперечно.
Тобто районна влада все ж таки доклала якихось зусиль для того, щоб ця проблема була вирішена.
Да, і просив би просто, щоб не захаращувати Млинів, щоб якось вирішити це питання. А що треба від районної влади, ми все зробимо. Тим більше, що років чотири назад ставилось питання про будівництво сміттєзвалища в Млинові. І були виділені кошти з, з державного бюджету на проєктну документацію і, власне, на будівництво сміттєзвалища по, вже по тих нормах, які зараз на сьогоднішній день існують. Було витрачено на будівництво першої карти сміттєзвалища, якщо я не помиляюсь, біля мільйона гривень. На тому фінансування припинилося. І е, тоді виникає питання, якщо це закриємо, то давайте будемо фінансувати те сміттєзвалище, продовжувати його будівництво для того, щоб відкрити його. Ну і наскільки я знаю, що зараз в, в Рівному будується сміттєспалювальний завод, має принаймні будуватися.
Так, так.
І він буде обслуговувати в радіусі ста кілометрів населені пункти, будуть вивозити туди сміття. То знов-таки відпадає питання і будівництво вже того сміттєнового сміттєзвалища, оскільки відстань від Рівного до Млинова п'ятдесят кілометрів. Але коли, да, коли це буде, так, то просто на сьогоднішній день я, вивчаючи питання сміттєзвалищами, був і в Зорі на сміттєзвалищі, і на Рівненському сміттєзвалищі, Млинівське, певняю вас, нічим не гірше, може і краще, в кращому стані, чим ті сміттєзвалища, які кажуть, що в приклад ставлять.
Єдине питання, коли цей завод буде побудований.
Так що
Пане Романе, ми вже з вами практично проаналізували всю проблематику і ситуацію у житлово-комунальному господарстві Млинівщини. Буквально два слова. З яким настроєм ви дивитеся в перспективу? Але вже дуже коротко.
в перспективу дивлюсь з оптимізмом, все, що не робиться, все робиться до кращого. І попри всі негаразди і труднощі, я думаю, що лад треба наводити, і президент правильні задачі ставить, і прем'єр-міністр, і уряд, що може це тяжко, може це болісно, але нагадує мені це притчу про хорошого і доброго доктора. Коли болить рука, її треба ампутувати, то один її ріже повністю зразу, а другий пальчик, там, чуть-чуть, чуть-чуть, ну і в результаті ще більш страждань доставляє хворому. То я думаю, що краще ми перехворіємо рік, півтора, Але потім будемо будемо здоровими, чим будемо хворіти все життя.
Далі будемо здоровими. Дякую вам, пане Романе. Наш ефірний час вичерпано. Спасибі, що прийшли до нас у студію, розповіли цю всю інформацію. Телеглядачам нагадаю, що комунальну тематику ми продовжимо через тиждень. А сьогодні моїм співрозмовником був заступник голови Млинівської райдержадміністрації Роман Поліщук. На все добре і нехай у ваших оселях буде завжди тепло і затишно.
До побачення.